Гроші за влучність. Міністерство оборони України повертається до відомої ще від часів Другої світової війни системи фінансового стимулювання солдатів. Із 1 лютого українським воїнам за військову добре виконану роботу, знищені автівки, танки, бронемашини та літаки обіцяють виплачувати чималі преміальні. Мало того, за кожен день боїв кожен воїн повинен буде отримувати 1000 гривень. Чи справді запрацює ця схема, дізнавався Євгенія Гарков.
12 тисяч гривень за бойовий автомобіль, 48 тисяч гривень за танк, 60 тисяч за реактивну систему залпового вогню і 121 тисяча за ворожий літак, якого в сепаратистів, за словами нашого Генштабу, немає. Ці цифри Міністерство оборони обіцяє виплачувати бійцям за знищення ворожої техніки на сході України. Це новомобілізовані з гумором фантазують, скільки зароблять на преміях від Міноборони.
А за літак?
21 тисяча.
О, оце з літака й почнемо.
А за Путіна скільки дадуть?
Миллион. Ну, мы же, скажи, туда идем не зарабатывать деньги, да?
Да.
Мы хотим, чтобы все быстренько закончилось и папа был дома, да?
Да.
А цим бійцям геть не до жартів. 15 хвилин тому вони втратили товариша, просякнуті кров'ю та порохом хлопці, які не перший день на передовій, і з цього приводу мають свої думки.
Я думаю, лучше вони обеспечивали техникой новой, больше лучше запчасти, обеспечения. Вот это было бы намного лучше стимул для работы личного состава.
Ну, не вірю. Не що. Та тому що багато чого обіцяли, а в результаті толку почти ніякого з всього обіцяного.
Окрім того, у бійців не вкладається в голові, як наше керівництво буде вираховувати кількість підбитої техніки. Та й реальна війна – це командна робота, а не кожен сам собі Рембо.
Це буде отримуватись кошти на підрозділ, який бере участь в виконанні того чи іншого завдання. Якщо це виконує батальйон, відповідно, кошти буде отримувати батальйон. Якщо це виконує завдання бригада, інший підрозділ, кошти будуть направлені на підрозділ, і командир, він знає, хто з його підлеглих яке завдання виконав і наскільки успішно.
За кожен бойовий день на передовій вояк отримуватиме 1000 гривень. Безпосередня участь в АТО, зарплата солдата зростає вдвічі. Якщо буде оголошений воєнний стан – втричі.
Такой метод, это метод поднятия боевого духа. Вот в Советском Союзе это использовали.
І ще 41-го року радянське командування підігрівало бойовий дух солдатів не лише пропагандою, а й рублем. Це був офіційний закон. Середня зарплата солдату була 324 рублі. За збитий літак чи танк преміювали тисячею рублів. За скинуту на Берлін бомбу – 2000. От тільки купити щось на ці гроші в той час можна було небагато. Пляшка горілки коштувала майже 800 рублів.
Більше такого не було і зараз немає в жодній професійній армії світу. Хіба що партизани в Іраку заробляють собі таким чином на життя, знищуючи військову техніку США. Як це буде працювати в сучасній Україні, у жодному відомстві поки що не знають. Кажуть, усе має запрацювати з 1 лютого. Саме до того часу і мусять розробити схему.
У нас нет необходимости вводить премии за подбитый танк. У нас есть необходимость создать такие условия материальные по оплате, по социальному пакету, которые бы сделали армию самым престижным местом работы в государстве.
Євгенія Гарков, Ігор Бондаренко, Інна Боднар, Наталя Нагорна, СПЕЦКОР 2+2.